Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Компанія «Міні-Агро Чернівці» з вами. Знімаємо для вас нове відео, новий прихід тракторів. Надійшов у продаж Ловолі п'ятсот четвертій модифікація Pro. Хто чекав на саме таку модифікацію, вони вже є в наявності в нас в Чернівцях. Трактор має потужність п'ятдесят кінських сил, обладнаний кондиціонером, чотирьохциліндровий дизельний двигун об'ємом три тисячі двісті сантиметрів кубічних. Ну, фотони п'ятдесятки ви всі знаєте. Версія з кондиціонером, повторюсь. І основна відмінність, що відрізняє версію Pro від звичайної п'ятдесятки, це є інший розмір задніх коліс. Звичайних п'ятдесяток розмір коліс тринадцять і два на ер двадцять вісім, а в прошечки вони йдуть чотирнадцять і дев'ять на ер двадцять чотири. Кому, друзі, потрібен такий апарат для роботи з плугом або з важкою дисковою бороною, вони в нас є в наявності на наших представництвах. Ось так вони виглядають. Фотон п'ятсот четвертий, але на ось таких великих колесах. Немає ще правого крила, так як трактор тільки з контейнера виїхав, він в транспортному режимі йде без правого крила. Додатково розподільник, дві пари гідророзеток, гідробак, ну фактично решта все тут таке ж саме, як було. Два буксирувальних пристрої, задня навіска, ну все як ви любите. Розмір коліс. Колеса стали меншого радіусу, але ширші. Друзі, якщо вас цікавить тракторці такі, на кон-, на екрані ви бачите контактні телефони наших консультантів, телефонуйте, задавайте питання в коментарях. До речі, кому Соліса п'ятдесяточку в Чернівцях теж вони є в наявності. Тож, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!